Ви знаєте, що наш район і Красноградський район, Лозівський Красноградський район визнані принаймні на сьогоднішній момент такими, де можна розпочати офлайн навчання з 1 вересня. Є відповідні там моменти по укриттям. Ми в робочому порядку там будемо розбиратись вже на нараді. Є там моменти по будівництву <clears throat> за ініціативою дружини президента кухні, яка буде обслуговувати заклади освіти, які розпочнуть офлайн навчання. Ну, на сьогоднішній момент, враховуючи безпекову ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день, ну, принаймні, якщо ми кажемо про Лозівський район, така можливість є. І ми будемо намагатись, зрозуміло, і максимально проробити все, щоб, якщо безпекова ситуація залишиться на такому ж рівні, як вона зараз є, і я думаю, що ми, ну, принаймні, один заклад зможемо запустити в офлайн навчанні. Технічно це також буде тема робочої наради нашої, яким чином максимально охопити дітей офлайн навчанням, якщо ми зможемо запустити заклад освіти. Заклад освіти, який планується переведення при всіх нормальних моментах переведення на офлайн навчання, це Олексіївський ліцей. Всі інші питання в робочому порядку ми будемо розглядати. На сьогоднішній момент наш відділ освіти отримав від військової адміністрації 30 ноутбуків. Ну, частина це ноутбуки, частина це хромбуки. І ми з задоволенням хочемо передати їх нашим закладам освіти. І сьогодні ви їх зможете отримати і передати нашим діточкам. Я хочу подякувати перш за все за це голові військової адміністрації Олегу Синєгубову. І хочу сказати, що на сьогоднішній день, незважаючи на той стан, тяжкий достатньо, в якому знаходиться Харківська область, наша адміністрація обласна в тому числі знаходить такі моменти, знаходить відповідних донорів, знаходить кошти для того, щоб не залишати наших дітей сам на сам і, перш за все, родини дітей сам на сам з проблемою. А проблема це на сьогоднішній день онлайн навчання і потрібні відповідні гаджети для того, щоб це Навчання більш-менш відбувалося, скажімо так, коректно і нормально. Крім того, ми продовжуємо в тому числі програму, яку започаткували ми в громаді щодо придбання планшетів. І на сьогоднішній день планується придбати ще 30 планшетів. Відповідно, ми, ну, згідно нашої програми, ви це знаєте, ми розбили придбання по категоріям, і я думаю, що більша частина наших незахищених категорій наших громадян, а перш за все їх дітей, до початку наступного навчального року отримують ці гаджети, мається на увазі планшети вже по нашій програмі, і зможуть новий навчальний рік розпочати вже з новими гаджетами, скажімо так. Максимально ми до 1 вересня, думаю, що зможемо забезпечити. Є також відповідні там проблеми по тендерних закупівлях, там, ну, це більш технічні, які затягують час придбання, але тим не менше, в тому числі ми цю програму обов'язково до початку наступного навчального року ми виконаємо і фактично також через вас, бо безпосередньо ці планшети будуть роздаватись через наші заклади освіти.
Олексіївський ліцей 18 одиниць техніки, Троїцький ліцей 5, Берецький 4, Отрадівський 1 одиниця і Михайлівка 2. Кількість техніки вона була розрахована у відсотковому, щоб яка кількість дітей приблизно враховувалася, і таку кількість буде надана девайсів дітям.
Хто не отримав від обласної військової адміністрації ці категорії наших дітей, отримують від громади планшети. Тому трішечки терпіння, я думаю, що всі будуть до 1 вересня забезпечені.